Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Вітаю вас, шановні батьки. Сьогодні, діти, у нас заняття з малювання. Але ж до нас знов прийшов песик Боня. Давайте його послухаємо та привітаємось. Вітаємо тебе, Бонічку. Як твої справи? Вав! Вав! Все добре! Але ж справа в тому, що, гуляючи з хазяйкою по двору, я побачив кицьку, маленьку, біленьку, гарненьку. Вав! І що? Вона втікла, втекла, і я не зміг з нею познайомитись. А головне, я хочу її намалювати і повісити у себе вдома. Намалювати кицьку, яку ти майже не бачив? Бачив, тільки бачив я її позаду. Ага, і ти хочеш її намалювати? Вау, хочу, допоможи. А я знаю, як тобі допомогти. Діти, я запрошую вас до цікавого малювання, на якому ми будемо малювати не пензликами, а фарбами, ось такими паличками, пробками і ось такою губочкою, шматок якої я відрізала і намотала на галичок, на галичку або на паличку якусь, або на олівець. І нам ще потрібні фарби. А ще, діти, нам будуть потрібен аркуш паперу і ось такий шаблон кицьки. Ти таку кицьку бачив? Вау! Саме таку! Отже, Боня, ми тобі допоможемо. Ти поки що посидь ось тут, а ми почнемо малювати. Подивіться, дітлахи, я беру свою губочку, можна і в ручки, але ж мені на пензлику дуже зручно. Вмочую її в фарбу. А цей шаблон котика я поклала вже на аркуш. Тепер я вмочую ось так і буду наносити ось такий сніжок. І на котика наносити буду, і на вушка, скрізь. А ви потім зрозумієте, чому я саме так роблю. Оцей синій колір, яким я роблю відбитки, це буде, хай буде сніжок, на якому наш Боня і побачив котика. А тепер, дітки, дивіться, прибираємо. Дивіться, у нас залишився котик. Ми можемо його так залишити, але ж скрізь сніжок. Але ж я пропоную разом з вами ще намалювати котикові очі. Для цього я беру ось таку пробочку, вмочую її у фарбу, вмочую, ой, ой, дуже багато, але ж, думаю, так, і роблю очі. Раз, І ще одне око. Два. Це сюди. Тепер у мене є вушна паличка. Я беру вушну паличку, вмочую у чорну фарбу. І тепер намалюємо йому носика і ротика. Ось так. І ось так. І може ще й отак. І ось сюди покладу, і ось подивіться, яке біле кошеня у нас з вами вийшло. Ну що, Боню, подивись, чи подобається тобі котик? Чи такого ти бачив? Ваф! Такого самого! Ой, який він гарненький! Ваф! Мені дуже подобається. Дякую вам, Ольга Валерівна. Приходь ще. Діти, намалюйте мені ще таких котиків та надішліть фотографії Ольгі Валерівні, а вона мені їх покаже. До побачення, друзі! І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!